Добрий день, шановні колеги. Сьогодні я б хотіла б зачепити таку важливу тему, а саме як безпечне освітнє середовище, навчання та супровід дітей з особливими освітніми потребами. Адже ми всі опинилися в таких умовах, в яких не завжди можемо реагувати і не завжди можемо контролювати свої емоції. Бо ті події, котрі відбуваються в даний час в нас в Україні, вплинули на звичні режими життя дітей, людей, у тому числі й осіб з особливими освітніми потребами та їхніх родин. І надання освітніх послуг особам з особливими освітніми потребами, більшість із цих осіб мають значні труднощі щодо отримання освітніх послуг. Це і проблеми з тимчасово переміщених сімей, як на території України, так і поза її межами. Це їхні соціально-економічні проблеми, зумовлені воєнними діями в нашій країні. І кризова ситуація, викликана війною, для таких осіб, фактично перервала освітній процес, позбавила їх доступу до соціального спілкування, загострила проблеми відносин у родині, посилила економічні труднощі для їхніх батьків, які втратили роботу та змушені були тимчасово покинути свої домівки. І варто зауважити, що е, діти, особи з особливими освітніми потребами, дуже часто не в змозі пояснити, що з ними відбувається, що вони зараз знаходяться в стресовій ситуації, переживають стрес. Тому ми, освітяни, педагоги, психологи, батьки також маємо на це звертати увагу. І якщо ми бачимо якісь зміни в поведінці дитини чи в фізіологічному стані дитини, ми маємо на це відреагувати для того, щоб це не переросло у більш кризову таку подію. Стрес – це реакція організму на подразнення, де подразником є ситуація. Більшість людей сьогодні перебуває під впливом стресу, оскільки посилюється психічна діяльність людини у зв'язку з необхідністю засвоєння і переробки великого обсягу інформації. Це інформаційний стрес. Тобто ми можемо спостерігати за подіями в новинах, по телевізору, в гаджетах, так? А діти з особливими потребами не дуже часто неправильно сприймають інформацію і тому можуть отримати інформаційний стрес. Виникає перенапруження фізіологічних систем організму під впливом емоційних чинників. Тобто пережили якісь емоції чи розлуку там з близькими, чи ще щось, і на цьому фоні може виникнути емоційний стрес. У невеликій кількості варто пам'ятати про те, що стрес може бути позитивним, але надмірний стрес токсичний і може вплинути на поведінку людини, її працездатність, здоров'я, взаємини з оточенням і в родині. Тому діти, які відвідують освітні заклади, можуть проявляти свій стрес в поведінкових реакціях. І ще раз повторюсь, в фізіологічних якихось проявах, в емоційних проявах. І ми маємо на це відреагувати, побачити ці перші дзвіночки. Причини стресу у дітей з особливими освітніми потребами можуть бути різноманітні. Одні із таких – це патологічні спадкові хвороби, це і особливості особистості, це і вік, це і особливі періоди життя, це можуть бути і тяжкі удари долі, такі як смерть чи розлучення. Це можуть бути негативні потрясіння, стихійні лиха, нездатність чи втрата довірливих взаємовідносин зі своїми близькими, з оточенням, низький рівень чи відсутність соціальної підтримки, фізичні та емоційні перенапруження під час навчання. Варто це враховувати, особливо з дітьми з, чи з особами з особливими освітніми потребами. Їм потрібно інформацію давати дозовано для того, щоб вони могли відпочити, бо перенапруження може теж призвести до стресу. Також можуть виникнути зміни в сім'ї, наприклад, розлучення чи переїзд, або навіть народження нового члена сім'ї. Надмірно щільний графік. Це тобто, коли батьки загружають дітей, чи навіть буває таке, що й педагоги, це навчання, заняття спортом, відвідування певних гуртків і невеликий перепочинок між різними видами зайнятості. Психологічний тиск на самого себе. Людина прикладу всьому і страх зробити помилку. Це стосується всіх. Варто зауважити, що стрес, всі по-різному реагують на стрес, залежно від індивідуальних якостей і навичок управління собою.
Також варто відмітити те, що діти з особливими потребами не в змозі дуже часто контролювати свої емоції, тобто самоконтроль у них на більш низькому рівні, тому варто звертати на це увагу і розуміти, і входити в це положення. У осіб з О О П стрес може проявлятися через зміни в поведінці. А це і загальні зміни можуть включатись дратівливість або примхливість, це може бути і плач, пітливість долонь, втеча, агресивні або захисні сплески, погойдування, відмова від діяльності, яка раніше приносила їм задоволення, постійний вираз занепокоєння, скарги на школу більше, ніж зазвичай, демонстрації несподіваних переляканих реакцій, занадто велика або занадто мала примхливість до батьків або вчителя, нервово-рухова поведінка, наприклад, можуть закручувати або розтягувати волосся, жувати нігті, смоктати нігті, кусання шкіри, ну і так далі. Це теж можуть бути прояви з певної стресової ситуації. У осіб з особливими освітніми потребами стрес може проявлятися через зміни в поведінці. І він може бути різним. Прояви стресу можливі також наступні порушення в організмі особи, викликані або посилені стресом. Це і гіпертонія, і серцево-судинні розлади, це і цукровий діабет, і мігрень, і головний біль, хвороби органів дихання, виразки, проблеми з диханням. І особи з О О П не завжди можуть пояснити, що з ними щось відбувається, тому ми маємо бути поруч, ми маємо помічати оці дзвіночки. Стрес погіршує роботу серцево-судинної системи, сприяє порушенню серцевого ритму, як правило, підвищує артеріальний тиск та рівень холестерину в крові. Все це провокує додаткові порушення в роботі серця і сприяє згущенню крові. Стрес також порушує роботу шлунково-кишкового тракту і тим самим погіршує травлення. Шлунок продукує недостатню кількість соляної кислоти, що може призвести до запорів, діареї, скупчення газів, здуття живота та інших проблем. Дуже часто діти з особливими освітніми потребами під час навчання, під час уроків просяться, якщо пережили якусь певну стресову ситуацію, буває таке, що починають проситися в туалет. І це дійсно так, і вони туди ходять, це може теж бути одним із проявів стресу.
Варто пам'ятати про те, що в любій кризовій ситуації, яка склалася сьогодні, надзвичайно важлива підтримка ем, одне одного. Це і вміти заспокоїти людей, які знаходяться поруч, і вміти розпізнати, що людина зараз перебуває в певній стресовій ситуації. Люди, які перебувають у стресовій ситуації, дуже потребують саме зовнішньої підтримки. І гостра стресова реакція залежить від е, ступеня залученості. Це тобто, дитина стежила за воєнними подіями по телевізору чи перебувала в їхньому епіцентрі. Постраждала сама або її рідні, знайомі. Також від індивідуальних особливостей. Це і вразливість, вміння опанувати себе, е- і попереднього травмівного досвіду. Дитина була жертвою або свідком стресогенної події, втратила близьких тощо. Тому варто на це все звертати увагу і пам'ятати про те, що педагоги, освітяни, дорослі, які надають дитині з особливими освітніми потребами первинну психологічну допомогу, повинні сприяти, спиратися на три оперативні принципи. Перш за все, це встановити контакт, це дивитися. Друге – це слухати обов'язково. І третє – це спрямовувати, тобто виводити дитину із цієї ситуації. Крім цього, дорослий, який знаходиться поруч, він має керуватися такими правилами. Це невідкладності, тобто надавати допомогу якнайшвидше. Що більше часу мине після травмування, то ймовірніше, що у дитини виникне посттравматичний стресовий розлад. Наближеності до місця події, надавати допомогу безпосередньо на місці або у звичній обстановці, соціальному оточенні, тобто у будинку, чи там в лікарні, чи сховищі, тобто там, де зараз сім'я чи і та особа з особливими потребами перебуває одразу після події. Очікування, що нормальний стан відновиться. Потрібно підтримувати впевненість потерпілих у тому, що все нормалізується, єдності психологічного впливу, тобто надавати допомогу має одна і та сама людина відповідно до уніфікованої процедури психологічної допомоги і простоти психологічного впливу. Відвести потрібно дитину від джерела травми, дати їй змогу вмитися, поїсти і відпочити у безпечному місці, а за бажанням виговоритися. Ні в якому разі, якщо дитина мовчить зараз, не хоче говорити, не розпитувати в неї про це, нехай просто відпочине. І прийде час, дитина або через певні техніки, або вже в розмові розкаже про свої переживання.
Як же ми можемо надати первинну психологічну допомогу дитині з особливими освітніми потребами під час війни, яка знаходиться зараз в освітньому закладі? Да? Насамперед, потрібно запевнити дитину в тому, що ставитися до її переживань серйозно та знайомі з людьми, які знали таких самих, зазнали таких самих випробувань. Тобто, можна сказати, я знаю одного хлопчика, який теж там злякався сирени, да, і він відреагував так-то, так-то. Тобто встановити такий довірливий контакт, створити атмосферу безпеки, обіймати дитину якомога частіше, розмовляти з нею. Звісно, що якщо дитина не дає торкатися до себе, то цього робити не потрібно. Переглядати разом із дитиною позитивні фотографії чи зображення. Так, ви зможете звернутися до приємних образів із минулого, послабити неприємні спогади. Також спрямовувати розмову про воєнні події в інший напрям, переходити від опису деталей до опису почуттів. Спонукайте дитину описувати не деталі події, ті, які вона пережила, а почуття, що вона відчувала в цей момент, щоб вона прожила ці емоції. Допомагайте вибудовувати життєву перспективу, визначити конкретні цілі та окреслити конкретні теми. Повторюйте, що відчувати безпосередньо страх, гнів – це нормально, проявляти свої емоції – це нормально. Підвищуйте самооцінку дитини, частіше хваліть її за хороші вчинки. Як же ми можемо допомогти дитині з особливими освітніми потребами пережити кризу? Психологічна підтримка осіб з особливими потребами у кризових ситуаціях надзвичайно важлива, адже їм необхідно відчути себе у безпеці. Щоб підтримувати їх, керуйтеся наступними правилами. Це перш за все, говоріть з дитиною, будьте поруч, ні в якому разі не залишайте дитину на самоті, контролюйте себе, дотримуйтесь режиму, грайте в ігри, дбайте один про одного. І хотілося б зазначити, що е, в нас на базі нашого інституту працює консультативно-тренінговий центр, да, де ми надаємо послуги як фахівцям, так і е, батькам та дітям з особливими освітніми потребами. І на базі е, нашого центру було запроваджено саме е, хібукі-терапія, де ми працюємо з дітками з особливими освітніми потребами, які постраждали від війни чи мають якісь тривожні розлади. І е, мають якісь пережили певні стресові ситуації. І на основі цього нами було разом із Броварською громадою розроблено методичні рекомендації для дітей та батьків, які називаються «Прості речі для безпеки малечі». Ми там прописали певні позиції. Також там в цій книжечці є малюночки. Якщо дитина не вміє читати, то вона може самостійно по малюночках подивитися, як діяти в певній тій чи тій ситуації, в якій вона, кризовій ситуації, в якій вона опинилася. А також поради для батьків та освітян, що можна робити під час панічної атаки, під час е, істерики у дитини, чи під час е, неконтрольованого плачу, ступору і так далі. Нами було проведено тренінги для освітян «Безпечний освітній простір та супровід дітей з особливими освітніми потребами». Ми відкриті до спілкування, до нових зустрічей, чекаємо на вас у нашому центрі.